дев'ятого червня до служби сто один міста Нововолинська надійшло повідомлення про пожежу на трансформаторній підстанції місцевого ливарного заводу. Одразу за повідомленням була направлена чергова варта Державної пожежно-рятувальної частини номер п'ять міста Нововолинська, а також їм на допомогу направили відділення з Державної пожежно-рятувальної частини номер сім міста Володимир-Волинський та з селища Іванич. Ну і також резервний, резервна варта з цієї частини міста Нововолинська. Тобто загалом на ліквідації місця пожежі працювали близько тридцяти рятувальників і було залучено чотири одиниці пожежної техніки. По прибуттю чергова варта подала одразу пожежний ствол водяний на охолодження резервуару і пінний ствол Г П С шістсот для гасіння розлитого по території трансформаторної підстанції масла, яке палало на площі приблизно десять метрів квадратних. Для локалізації пожежі знадобилося близько тридцяти хвилин і ще десять для остаточної ліквідації цієї пожежі. Ніхто з працівників підприємства не постраждав. Щодо причини цієї події, то найймовірнішою серед них розглядається коротке замикання електричної мережі у цьому трансформаторі, який загорівся.
Так. Ну, видно, щось серйозне було, що ж з Володимира сюди кликали. Коментарів поки